26-му році це буде вже публічно викладено. Да? Тобто навіть це статися може раніше, але от публічно викладено, це буде в 26-му році. Так, що в Україна готувати. Щас, я перефразую питання, бо мені кажуть, це ви поетичні речі, кажете, конструктуй речення, як має бути. Ну, це вони мені так кажуть, так? Тобто, зараз, що в травні такого гарного буде для України? Важливі позитивні події, можливі рішення. Угу, угу. Так, а, поутихнуть обстріли. Ось у завершення, ось ось жертва. Поутихнуть обстріли. Дивлюсь далі. Думаю, так що зовсім не буде? Ні, вони будуть. Вони будуть, але не такі сильні. Чого ж на цей період, да? дивіться, чого ж, чого ж, Давайте. чого ж. А... Бо шукають рішення, сильні світу цього шукають рішення, що ж далі робити. Чого так, бо вони думали, що їх вимоги будуть одразу прийняті, і війна закінчиться. Ну, Тобто, легше думати, як закінчити да? там, де бомби не літають. Да? Це легше думати. Угу. Так? так от вони зрозуміють, що їхні конструктиви не прийняті, і що ж далі робити. І на оцей період буде, ну, це не перемир'я, це таке буде. Трошки за тище, трошки щоб зрозуміти, щоб їм зрозуміти, що далі? Добре, а тоді а тоді питання виникає: а чого ж Росія така послушна стане? До речі, Бо вона реально накопичує сили, вона щоночі обстрілює. Бо Росія, от те, що ви сказали, вона буде накопичувати сили. Тобто, щоб не показувати, що вони припинили, зупинили, вони будуть пуляти. Але за цей період вона буде накопичувати сили, це правда. Вона буде накопичувати сили. Спільнота світу вона буде думати, що ж його робити. А що ж ми будемо робити? Так? А що ж ми будемо робити? Що ж ми будемо робити в цей період? Ну, що ж ми будемо робити, окрім того, що молитися, підтримувати ЗСУ і берегтися, друзі? Це однозначно, да, це однозначно. А от щодо взагалі що буде робити Україна, а вона буде чекати, чекати поставку. Чекати поставку і поставку чого? Те, що... Те чим можна боротися. Тобто зброя. Тобто і для України це період, коли вона може підтягнути, да, і для Росії, і для спільноти світової. Тобто, що тут такого хорошого, да, це що обстрілів буде менше. Але менше це не значить, що їх не буде. Їх буде просто менше. Давайте так, завершення війни. Опа! Опа. буде одразу. Я його вхопила. Він випав, де я, бачите, який він тобто, хтось цим керує, ох, керує До, ну, дві, дві країни, да? і хтось керує. Тобто є якийсь кукловод. Все одно є якийсь кукловод. Так, зараз. Чи буде е, в завершенні війни цієї між Україною та Росією капітуляція з якої-небудь сторони? Давайте так спочатку. Да? Я не бачу капітуляції. Всі очікують її, але я не бачу її. Нема тут капітуляції. Тут знаєте, що є? Тут. Ой. Тут є щось, що Росії не дадуть впасти грязь в лісом. Щось якось якась буде пропозиція, що. Щоб Росія не, не впала, ну в плані не капітулірувала, і Україна теж не буде капітулірувати. Зараз ну, можна я ще так Давайте. подумати. А що ж це буде? Що ж, яка ж подія має статися? Що що таке статися, що так, да? Бо зараз вони тягнуть, тягнуть, тягнуть. Знаєте, як придумують із того, що нема чого придумувати, вони придумують. А що ж за подія така має статися? Що це буде не дадуть Росії впасти в грязь і... Тим паче завершиться війна. Ну, Тут кажуть про е е смерть великопоставленої особи. Зараз карти показати треба зараз, зараз. Тут їх багато, ну, хто розуміє. Тобто це дурак прямий, це значить, типа. Це ж не ми. Це була особа, якої нема. Тобто великопоставленої особи її нема. Да? А значить, це не ми, а значить, які до нас питання. Да? Всі питання до того, у кого вже нема. Тобто розумієте про що, так? Да? Це от таким чином... цього року. Так. Це перспектива цього календарного року. Зараз угу. дивіться, а щас, щас. Я, я розкажу, чого я так. так. А, це перспектива наступного року, але не наступного по повідомленню. Про коли це стане е, не, щас, коли ця інформація стане доступною. Да, тобто, публічно, да, публічно це буде перспектива наступного року. А в цьому році, що? Ні, не, не цього. Того. Тобто, 26-му році це буде вже публічно викладено, да? тобто навіть це статися може раніше, але от публічно викладено, це буде в 26-му році. Так, да, вона буде збільшена. Дивіться, вона буде збільшена, але це не буде повністю достатньо нам. Десятка жезлів це дадуть. А імператриця перевернута, це дадуть, але не такий повний обсяг, щоб ми перестали бути жертвами. Ну, тобто, іншими словами, не такий великий обсяг, щоб ми могли взяти і просто відтиснути або там ще щось зробити, щоб воно не лізло. А от гаряча, да. Я скажу так, навіть якщо ми питаємо по терміну, да, то перший другий, і це розкажу, перший другий і на третій виходить. Чого так? Бо на перший місяць ми отримуємо зброю. А на другий місяць вона доходить, а на третій місяць ця зброя в дії. Тобто, чи вийде-вийде припинити гарячу фазу війни, але е, на протязі третього місяця від тепер. Чого я кажу на протязі? Бо на протязі це впродовж 30 днів. Да? Е, бо можна під кінець, можна до, ну, я ж знаю, що наші люди будуть там рахувати. Там ще. І тут показано саме до. І, до речі, я ще робила розклад, точно там теж було на третій місяць. Тобто пазли збігаються? Це відтепер? Угу. Там буде конструктив, зараз я подивлюсь, який королева вийшла, це значить конструктив буде. А що за конструктив? Е, знаєте що, там про якийсь термін? Ну, тіпа тіпа перемир'я, чи я кажу перемир'я, бо це може так не називатись. Там про якийсь термін, коли обидві сторони мають прекратити обстріли. Ось дурак і перевернуті обстріли. Да? Тобто там про щось, про якийсь термін, коли не мають стріляти, це є весь конструктив.